Україна і Юлія Тайпс – ровесниці. Щоправда, Юлія народилася сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто ще в ес ер ес ер. Однак вже у тримісячному віці їй судилося опинитися в іншій державі, не покидаючи дому.
Коли я пішла до школи, мій дідусь мені сказав: знаєш, Юлічка, тобі дуже поталанило, тому що ти народилася уже у незалежній країні, де можна незалежно віросповідання, незалежно того, якій мові ти говориш, які погляди політичні ти маєш, спокійно пересуватися вулицею і займатися тим, що тобі подобається.
Можливість не приховувати своєї ідентичності Юлія отримала від самого народження у вільній країні.
Я завжди знала, що я українка з німецькими коріннями.
Нині Юлія Тайпс відома на Закарпатті викладачка німецької мови, журналістка та громадська діячка. Вона поставила перед собою амбітне завдання згуртувати насамперед молодь, аби у майбутньому не дати зникнути культурі і мові німецької національної спільноти. Так з'явилася громадська організація «Німецька молодь Закарпаття».
Я дуже любила ходити в німецьке товариство, до церкви, але для мене було завжди дивно, що туди приходили тільки люди поважного віку, там мої бабусі, прабабусі і так далі. Молоді люди зазвичай після дванадцяти років, коли їх не заставляють з дому йти туди, взагалі ну, не приходили, не організовували для них якихось заходів, проєктів і так далі. Для мене було дуже важливо е, зібрати біля себе людей молодого віку і пояснити їм, що насправді ідентичність німецька – це круто, навіть якщо ви не плануєте виїхати за кордон до Німеччини або інших німецькомовних країн, але ви можете себе реалізувати як етнічний німець і в Україні.
Поза роботою Юлія щаслива мама. Зізнається, що у неї двоє дітей – син Амір і власна громадська організація. І, звісно, вона сама – і донька, і дружина.
Дуже радію досягненням своїх учнів і дуже радію досягненням людей, які в поважному віці приходять до мене і хочуть навчитися німецької мови, і потім вони успішно через кілька років здають тести.
У свої десять років вона мріяла стати дипломатом, вже у двадцять – поліціянткою. І попри те, що у тридцять загадані бажання втілилися трохи інакше, вона до сих пір невиправна мрійниця.
Мрій про те, що ти можеш зробити завтра. Я, я поки хочу бути тим, ким я є тепер. А далі час покаже, чи це буде громадська діяльність, чи не громадська діяльність. Але однозначно я це хочу робити в незалежній Україні.